5 серпня, 22 рік. Ось розпочав прибирання в гаражі, вже трохи поприбирав, бо взагалі не можна було зайти. Ось так воно на даний момент, все на купах. Нічого не можна познаходити. Надіюсь, скоро приберу, покажу результат. Ось трохи вже повбирав. Ось так воно все в мене. Ось залишилось ще той куточок прибрати. А так, в принципі, вже навіть можна ходити. 6 серпня, 22 рік. Вже прибрав в гаражі. Вже повноцінно тут можна працювати. Можна заїхати машиною. Дах вже не тече. Вже є світло. В майбутньому я хотів би замінити дах, підняти його і також розширити раму воріт. Але то буде пізніше.